Робочі будні. Автобус так наклонився чуть-чуть на правий бік. Така якась пробочка. А не мало би бути пробки зараз. Такий час щось там сталося. Або аварія, або ще щось. Щось там є. Сьогодні у нас субота. Машини хлопці миють і дівчата. Да, що там сталося? А, вже поїхали, вже все. З'їхав, вон він з'їхав направо. Він стояв і з'їхав. Ударились майже, скорше за все. Да, тут бачите, осколки бампера. Удар був. А другий де учасник? Непонятно. Утік. Майже утік, або що з ним є. Мене звати Артур. Я роблю в місті Ужгород водієм автобуса в компанії Ужгородський муніципальний транспорт. Автобус ELECTRON. Виготовлений на СП українсько-німецький ELECTRON. СП Електротранс, да? Якщо я не помиляюсь. Електротранс. Який виготовляє автобуси та іншу електричну і автомобілі також, до речі, да. І трамваї, наскільки я знаю, і тролейбуси, вроді би. А може і ні, я не знаю, я точно не пам'ятаю. Добре. Посвідчення у нас ще одне. Так, закриваємо всі двері. Надіюся, вже знімає рівно. Думаю, що рівно. І відходимо з остановочки.
Автобус суперовий,
Наступна зупинка вулиця Загорська. Вхід через передню двері.
електрон слухняний.
Вихід через задні двері.
Дуже, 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 дуже я його відчуваю.
Після посадки.
Як він заходить направо, наліво, на поворотах. Ось, бачите, гоп, і ми зайшли в поворот. Хоч він і доста довгий. Так, тут у нас ніхто не виходить, а я вже встав. І ніхто не заходить, тому рушаємо далі. Інколи є з коробкою от таке, що чуть-чуть збавиш ход, отпустиш газ і нажмеш. І тоді інколи відчувається такий бук, ударчик, поштовх, поштовх, или повштовх. Господи, я вже і забув українську мову. А так, автобус служить роки і досить добре служить. А тут уже у нас виходять на задні двері. Відкриваємо от тут задні двері. Бум, відкрили.
Двері відчиняються.
І закриваємо.
Двері зачиняються.
Лівий поворотник. І ще раз глянемо справа. І тепер уже тільки вліво. Зікер поїхав, електричний автомобіль з Китаю. А зікерів у нас вже орієнтовно штучок 6 є в Ужгороді.
Через середню
Рухаємося далі. Вулиця Загорська.
Вулиця
У нас така вже
Шановні пасажири,
глибока осінь.
спускаємося
Сьогодні у нас яке? 16
з дітьми. Зупинка.
листопада, да? Листопад, грудень, да, 16 листопада.
Двері відчиняються.
Або не листопад, я вже й не пам'ятаю. Да, листопад. Ноябрь. Листопад, цей темний. Так, всі вийшли, всі вийшли. Закриваємо всі двері. Я відкривав і відчиняв я всі двері. Лівий поворотник. Шкодовка пропустить чи ні? Пропускає. І поїхали.
Автобус дуже жвавий, дуже в нього розгін хороший. Якщо включити режим динамічний взагалі, він так раз, газу даєш і він оп, з людьми. І розганяється мгновенно. Буквально раз і пішов. Особливо це відчувається в горку. Коли йдеш на підйом, тоді дуже відчутно, як він файно, впевнено розганяться. Роблю я в Ужгороді. Ужгород раніше був спокійним містом таким, дуже спокійним.
Відчиняються.
Тут квитки.
Зачиняються.
Спокійним містом, а зараз от останні 2 роки, якщо раніше у нас населення в Ужгороді було 100 тисяч, то зараз орієнтовно, я думаю, 200 з копійками. Дуже багато автомобілів, людей, дуже много. Ужгород уже не такий Ужгород спокійний, як був раніше. Він уже ближе до Львова, до міста Лева. Встигаємо на зелений мігаючий, акуратно тут заходимо, дивимося, щоб ми от шкоду не знесли, бо тут досить такий хороший кут. Тут у нас також люди виходять. Яму би от тут нам зробити на вулиці Закарпатській, вона така там глибока вже стала. Розбили її грузовики. Вони там останавливаються. Дівчата у нас дуже гарні в Ужгороді.
20, 30.
І не тільки в Ужгороді, до речі. Мене, кстати, в коментарях вже виправляли. Так, там у нас щось хтось довго виходить. Бабушка старенька. Добре, будь ласка. Кажуть, дякуємо. Так, лівий поворотник. Всі від автобуса відскочили. Акуратненько йдемо далі. Робимо спокійно, без всяких різких рухів. Але, бачите, так не завжди случається. Інколи хтось так вискочить, і тоді люди попадають. Я вже тут нічого не можу зробити. Хоч і швидкість у нас у городі слабенько доста, але ситуації бувають всілякі. Тут зупинка. А далі наступна зупинка теж буде за кутом, за углом.
Наявність
Відкриваю всі двері. Добре. Угу. Тут квитки. І закриваю всі двері.
Зачиняють.
Також в нашому автобусі
За безквитковий проїзд.
я можу відчинити, зачинити двері. Ось на цьому. Зараз, секунду. От там уміщається. Ось на цьому екранчику. Отут жмеш задні двері, посередині, спереду. Жмеш, і вони відчиняються. Так, скільки зйомка йде? 10 минут. Нормально. Встигну зняти, там показує зарядка. Зарядка ще вроді, там чуть-чуть є. Скільки зніме, стільки зніме. Але лишилось, я думаю, хвилин тільки на 5, можливо, і все. В камерах що можна? У нас тут є така кнопочка, ми її включаємо, от, взаді, бачите? Взаді бачимо. Взаді обзор у салону. На середні двері обзор. І спереду. І всі. Встигаємо? Встигаємо. Ледве-ледве так в притичках. Намигаючий. Швидка допомога. Так, тут у нас ніхто не хоче вийти, да?
Зупинка дитячий комплекс Джет.
Ніхто. А на швидкій робить у мене знайомий Віталік.
Наступна зупинка магазин Еро.
Віталік, здоров.
Через передні двері. Вихід через та задні двері відбувається після посадки пасажирів.
У нього автомобіль із номером 100.
Штраф за безквитковий
Сотий автомобіль. Тут акуратно, тут івушка росте.
автомобіль водія, які знаходяться в салоні.
Акуратно вклінюємося, чи як то сказати, правий поворотник. І заходимо акуратно, дивимося зліва, щоб нікого не влупити. І справа.
Магазин Еро.
Так, давайте от тут встанемо чим поближче. Люди то тут стоять, то там. Тут нема у нас так, щоб хорошої зупинки. Тут зламано, тут була аварія. Добре. Тут квитки. Квитки ніхто не бере. Але скоро будуть брати, скоро будуть зміни. Можливо, вже з нового року. Так, акуратно ще раз подивилися. Подивилися. Ауді, бачите, там зненацька з'явилася. От, включаю режим динамічний. Уступимо автобусу нашому. Давайте, най він спуститься.
Через передні двері.
Давай, давай, хто там? Повний газ.
Передні та задні двері відбувається після посадки.
Вася. Вася вийшов із відпустки. Вася жиє у Розовці. Любить рубати дерева. Як і я. То робота. Так, тут хтось хоче вийти, да? Бабушка встала.
Зупинка міська поліклініка.
Жінка встала. Так.
Двері відчиняються. Вартість проїзду становить
Виходять чи ні? Щось я не бачу. Чи хотять вийти, чи не хотять. Хотять.
Двері зачиняються.
Все, двері закриваємо, зачиняємо і поїхали на наступне. Такі бувають у роботі моменти, скажімо так, що коли ти спішиш, а люди дуже-дуже медленно так виходять. Особливо, коли спізнюєшся, особливо, коли у тебе нема часу, тоді дуже, чесно говоря, так сложнувато. Але тоді потрібно, не знаю, якось робити інтервалом.
Відчиняються.
І все. І не спішити.
Двері
Як у нас говорять, не шатувати. Листя поскладали, будуть забирати.
становить 300.
Ой, це вже дуже сильно, бачите, нажав на газ і він чуть-чуть пробуксував. Маленько. Ай воно. Ай бо я не такий шофер, щоб був супер-пупер.
Зупинка.
Головне їхати буквально плавно, акуратно.
Двері відчиняються.
Старатися На газ і на тормоз різко і сильно не натискати. Але так не завжди виходить. Так, також ми всі люди, ми всі маємо право на помилку. Так, так. А скоро роботи займуть наше місто. Штучний інтелект. І водій автобуса зникне. І робота така зникне. Ну все, я закінчую. І бажаю вам хорошого дня, хорошого вечора, хорошого ранку, а декому і хорошої ночі. Так, тут відкриваю
Відчиняється.
середні задні двері. Вийшов хлопець.
Зачиняється.
Двері зачиняються і поїхали далі. Повний газ, повний газ. Ну, не повний газ, звісно. Все, закінчую ще тут вам покажу один дім, такий гарний-гарний дім. А, і покажу снаружи, зовні автобус, якщо в мене хватить часу на камері. Гранд Хілл. Дуже-дуже інтересний дім. Дуже-дуже. Все ремонтують, все ужну. Таке тепер відремонтоване, таке гарне. Люкс. Закінчують тут все ремонтувати, облаштовувати, то есть, вірніше, облаштовувати. Так, у мене до відправки 6 хвилин. У вихідні дні времени є завжди навалом. Відкриваю всі двері. Нейтраль, ручник. Обов'язково ручняк, чи як то називається по-українськи, я не знаю. Закриваю всі двері. Так, скільки там времени лишилось? 17 минут 27 секунд. О, буквально чуть-чуть, бо там хватає на 17 з копійками. Так, ручняк є. Ось який гарнесенький, да,